Всім привіт, любі підписники та гості мого каналу! Сьогодні ми з вами створимо свічки з вощини. Вощина – це основа для створення стільників бджолами. І, звісно ж, вона виготовляється з воску. Так, ну ось такі свічки виходять з вощини. Отже, сьогодні нам знадобиться лист вощини. Ось вона буває дуже різноманітних кольорів. Ну, це те, що є в мене. Буває навіть чорна і біла. Але біла чомусь найдорожча. Я так і не зрозуміла чому. Тож, листи вощини, ножиці для обрізання тієї самої вощини і гніт. Гніт бавовняний. Ну, в принципі, можна взяти будь-який. Ну, в принципі, і все. Але ми ще задекоруємо. Я взяла ось такі ягідки і ось такі стрічечки. Яку сьогодні ми використовуватимемо, я ще не вирішила, бо ще не знаю, який колір оберу. Тож, давайте подивимось уважно. Мені хочеться взяти саме синій колір. Сьогодні в мене настрій синього кольору. Тож почнемо. Буде у нас таке патріотичне. Ось мені чомусь здається, що ця стрічка, ну, краще виглядатиме на цій синій свічці. Тож її залишимо. Перевертаємо наш листочок. Ось він, бачите, складається з таких, наче сот. Якщо робити зразу з усього листочка, то вийде тоненька, але довга свічка. Ось така, як червоненька. Але його ще можна розрізати навпіл. І тоді в нас свічечка вийде менша в два рази, звичайно, але ось така товстенька. Теж дуже гарно виглядає і дуже добре горить. Я вирішила, мабуть, зроблю товшу, але меншу. Якраз вам покажу, як поєднувати два шари.
Щоб вийшла ось така саме зелененька, як в мене вже є. Тож, вона, до речі, вощина дуже податлива і змінює форму дуже легко під впливом натиску і тепла наших пальчиків. Складемо її в два рази рівненько і приплюснемо. Ось тепер вона у нас зігнута вдвоє. Зараз будемо її розвертати. І дивіться, що виходить. І вона зразу дуже рівненько ламається. Навіть не треба її розрізати. Дивіться, яка рівна виходить. Тепер беремо до неї гніт, кладемо збоку. Якщо, до речі, у вас залишаться отакі обрізки вощини, не викидайте їх. Якщо вам десь підрівняти щось треба, обрізати, не дуже рівно свічечка вийшла, ці шматочки ми ними обкрутимо кінчик гніту, щоб він краще і довше горів. Тож, беремо цей листочок, прикладаємо гніт, вирівнюємо його і з самого-самого краю ми його притискаємо. І він наче приклеюється і втискається в цей шар. Дивіться, як добре тримається. Стискаємо, приплюскуємо ці соти, і гніт виходить, наче одне ціле з вощиною. Ось що в нас вийшло. Зайве ми зараз обріжемо. Ось такий в нас фітіль виходить. Чудово! Тепер ми обережненько починаємо загинати ось цей гніт разом з вощиною. Загинаємо, приплюскуємо також Ось це, до речі, найскладніша частина в свічці. Все інше буде робитися дуже легко і як по маслу. Головне не поспішати і робити обережно-обережно, маленькими кроками. І я ще не бачила, щоб свічка з вощини не вийшла. Ось так. Перший краюшек загинаємо. Є. А далі найприємніша частина створення нашої свічки. Ми будемо просто її скручувати. Дивіться, як я роблю. Зараз зручненько покладемо і починаємо потихеньку-потихеньку обережно скручувати, щоб вона, вона в нас не пішла в бік і не була крива. Дивимось уважно за краями, щоб рівненько все було. Трошечки притискаємо, але зовсім трошки, щоб вона не вийшла дуже пласка в нас. Бо соти ж мнуться. Ось, в принципі, якщо ви хочете не товсту свічечку, дивіться, що в нас виходить. Головне, краєчок трошки приплюснути, щоб він прилип до вощини, щоб вона не розмоталася. Дивіться, яка свічечка в нас вийшла чудова. Але ми зараз будемо ось цей от шов, який в нас з'явився, кінчик вощини, ми до нього будемо приєднувати ще один слой вощини і будемо так само скручувати. І свічка в нас буде ще товша. Дуже рівненько прикладаємо наступний шар, теж притискаємо рівнесенько і починаємо скручувати.
В принципі, свічечка вже готова. Якщо ви не хочете її декорувати, і вона у вас буде стояти чисто для горіння, тоді все готове. Свічка за п'ять хвилин називається. Притискаємо дуже добре краєчки.
Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love. Seeing
Тепер, як я і розповідала на початку, ми беремо обрізки вощини або зрізаємо малесенький шматочок від свічки, сплюскуємо його. Він прям наче тане в нас на очах. Ручки в нас тепленькі, і ця вощина починає дуже добре стискатися, м'якенька така стає, податлива. І зараз ми будемо цим обкручувати кінчик гніту.
Don't deny your love makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love,
І ось що в нас вийшло.
strong, strong, strong. We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll try
Тепер прийшов час для декору. Я вже скрутила кілька таких жовтеньких ягідок. Ось так вони будуть на нашій свічці. По-моєму, дуже добре виглядатиме. Беремо стрічечку, пістолет, заряджаємо його клеєм, звісно, і ставимо, щоб він грівся. Стрічечку будемо відрізати,
Seeing eyes of mine, you see,
обпалювати краї обов'язково, щоб у нас не було такої якоїсь бахроми негарної. Зараз відміряємо, скільки нам потрібно. Так як стрічка така трошки прозора, ми її обмотаємо у два шари.
We're doing wrong, wrong, wrong. But I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're Doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my street.
Нанизуємо туди ягідки, обмотуємо, склеюємо клеєм, і наша чудова патріотична свічечка готова. До речі, я не раджу ароматизувати такі свічки якимись аромамаслами або віддушками, бо вощина, вона не вбирає у себе ці масла і воно просто буде капати. А сама вощина має такий приємний аромат, дуже приємний, трошечки такий медовий аромат. Тому і без аромаолій вона чудово буде пахнути.
Loved by you. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love.
Ось і все, наша свічечка готова. Але що найцікавіше у свічках, у створенні свічок, як ви думаєте? Для мене це запалити свічку і подивитися, як чудово вона горітиме. Будемо пробувати? Дивіться, як чарівно вона горить. Дуже чудово. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок для сповіщення нових цікавенних відео. А в цьому році буде дуже багато цікавого. Також заходьте на мою сторінку в інстаграм і замовляйте подаруночки собі до свят або ще заради якоїсь нагоди, чи просто порадувати себе. До речі, поки я знімала це відео, я помітила, що свічки з вощини ну дуже довго горять.
Вона така трошки пола всередині. Я думала, вона дуже швидко горітиме, але горить вона напрочуд довго. Ось така невелика свічка горить більше години. Я довго-довго знімала відео, дуже хотіла, щоб вона догоріла, але я знімала півгодини і згоріло менше половини. Тож, дуже рекомендую. Швидко робиться, недорога і доволі довго горить. Я надіюся, це відео було для вас дуже приємним, корисним і теплим. І, звісно ж, все буде Україна. Па-па!
Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be.